Добрий вечір. <clears throat> У нас то вже діло йде до вечора, сонечко вже там пішло за гори, так дуже гарно. Трошки вітерець дмухає, і такі запашки, та, от те все попідсихало. А вчора був дощик невеличкий. Ах, красота. Ой, дивіться, яблука попадали з папіровки. Теж таким трошки яблучним запахом пахнуть. Вот. Ну, ляпота капець. Я знову на своєму любимому місці вперся в виноград. Сиджу в одних трусах і шльопанцях. Число те саме, 30 червня, 24 рік. От, все ближче і ближче 16 чи 18 липня, там толком непонятно. Але я зараз, я як завжди починаю знову зовсім з лівого, а основна історія зовсім по-інше. <clears throat> Ну, а основна історія про паї і про землю. Я давно чув, що нібито в нас в Україні чи то прийняли той закон, чи то мали прийняти, чи то ще якась там галіматня, що от коли людина має в приватній власності землю, там, ну, будемо говорити про паї, пая, але ту землю не обробляє і не здає комусь в оренду, і та земля стоїть, заростає бур'янами, то ніби такий закон, що ту землю можуть забрати безплатно. Держава. От. І що ви думаєте, так років з 6 назад приблизно, то якщо сьогодні у нас 24-й рік, то десь у році 18-му я стикнувся з такою справою. Ну, як сказати, по правді стикнувся мій колега, хороший знайомий, але ж ну, мене то краєм зачепило теж. Значить, є в мене такий хороший знайомий Алік, фамілії не знаю. Прозвище не хочу казати, може обіжатися буде. Значить, з Сичівки. Такий хороший дядько, грамотний, любить так почитати всяку літературу там, по сільському господарству. Ну і певний час, ну то фактично був то колишній мій сусід, як я там жив. От, цього. Він певний час вдарився в сільське господарство, так серйозно. Купив тракторця японського, да, японського тракторця, там причандаля до нього, трошки щось там городи обробляв. І, значить, і пая обробляв свого. А в нього пай десь між Плоским і Кушлином.
Я так поняв, на Кушлинській землі, чи яка Горанська земля, чи Кушлинська земля. От. Якось його зустрічаю випадково в Кременці, що там, як здоров'я, як життя. А й каже, пішло воно к єбеній матері те сільське господарство, все закинув. Каже, пішов шофером на тір на Нову пошту, каса кожен день, супер зарплата, офігенна, не переживаєш ні урожаєм, ні погодою, ні ціною. Він там і кури щось там пробував вирощувати якось, ну, в таких, ну, в масштабах домашніх. Ну, але так, щоб щось заробляти, звісно, з того. От, цього. Кажу, а земля? А що земля? Там коло хати города щось трошки обробляю, а в полях покинув, а пай пустує фактично, там якийсь дід з Кушлина щось там на тому паєві глубався, сіяв, а нарешті такого, безплатно. Я сам колись так само віддавав теж. Просто аби щось там оброблялося, знаєте, якомусь дядькові. Ну, то було давно, то вже, можна сказати, давно і неправда. От. Ну і все, розійшлись на тому ділу. Він спішив, я спішив, розійшлися. Пройшов деякий час, дзвонить до мене той самий Алік. Слухай, Васька, виручай, маю проблеми. Що за проблеми, що я можу допомогти? Слухай, каже, мене пая хочуть забрати. Кажу, в смислі забрати пая? Хто? Ну, думав, може, деякі родичі відсудити хочуть чи ще. Ні, каже, агрофірма хоче забрати в мене пая. Розказує таку історію. Оце він тоді, значить, як перестав сам обробляти ту землю, там якийсь місцевий дядько щось там рипався, потім той дядько прихворав, бо якийсь був такий же старший дідок. Коротше говоря, пай стояв, пустував. До нього звернувся тодішній, ну, я не знаю, якийсь там начальник чи як місцевої агрофірми, що його пай межував, що типу дай нам в оренду. А Алік принципово така людина, що от я теж так думаю, що агрофірмам здавати паї в оренду, як то, слабо кажучи, не рекомендую. Слабо кажучи. Чого? Бо є надія, що вони потім вас так вжарять з тією землею, що йолки-палки. І не то, що є надія, я сам мав величезні проблеми з агрофірмами, з маминим паєм колись. Якщо буде, я колись вже розказував ту історію, ну, в попередніх далеких відео. Якщо буде комусь цікаво, повторюся, дуже повчальна історія, дуже повчальна. Історія чіпляє всіх землевласників, власників паїв. Бляха, муха придовбалася, літай. Вот. І в мене була теж історія цікава з агрофірмами, хоча я ніколи агрофірмі не здавав. Ну, коротше, з ними боротися дуже тяжко. Простому дядькові проти такої махіни, йо-майо. Вот. Ну, значить, що?
Той звернувся, що дай мені в оренду. Алік каже: "Ни в какую, ні, нічого я здавати в оренду не буду. Неофіційно можу дати". Той каже: "Ні, ніяка офіційна", ну, той представник агрофірми. Тільки по договору, все як має бути. Та де, я нічого не буду здавати. Сюди, туди, значить, щось там, чи то подзвонили з суда до Аліка, чи то йому повістка прийшла в суд. Він щось там до того несерйозно поставився. Раз, другий, третій. Я не буду брехати, не пам'ятаю, до чого там дійшло, чи то вже приїхали його під боки, забрали в той суд, чи то вже його так серйозно налякали якимось дзвінком чи повісткою. Ну, значить, що він йде в суд, як виявляється, то всі питання із-за того пая, що стоїть, бур'яном заростає, понімаєте? От. Що агрофірма подала в суд, що так і так, чоловік не обробляє, бур'яном засіваються їхні поля і тралі-палі по закону. Ну що, щоб довго не жувати тієї теми, з Аліком що сталося? Значить, йому обійшлося суд, там адвоката наняв, заяву написав якусь там, щось там таке, ну, обійшлось там щось кільканадцять сотень гривень. Ну і трошки переляку, звичайна справа. Йому дали попередження, сказали, якщо ще раз така штука буде, ну, подібна проблема, тоді він заплатить штраф, і на третій раз в нього просто заберуть землю. Ну, причому заберуть як в рахунок держави. Ну, але, ну, коротше. Понімаєте? Тобто такий закон є в Україні, такий закон працює. Я вважаю, що то і правильно. Їдеш часом тако полями, дивишся, паї покинуті є, ще в нас є таке, повірте. Такими вже сосняками заросли, що страшне діло, курчаками. Городів покинутих дуже багато в Кременці і на околицях Кременця дуже багато покинутих городів. Ну, на що воно має пустувати? Земля для того, я рахую, щоб на ній щось росло, щось приносило якусь користь. От. Що вам скажу, чим закінчилась історія з Аліком? Значить, оце він мені як подзвонив, пожалівся, що така справа. І каже: "Слухай, найди мені якогось дядька, нехай хоч безплатно, лиш би він обробляв мені ту землю, щоб вона була там, щоб до мене не було претензій". Кажу: "Чуєш, Алік, ти, кажу, від життя відстав конкретно. Зараз, кажу, таких дядьків, що тобі навіть гроші наперед дадуть, є отако. Кажу, скільки тобі номерів телефону дати?" А він каже: "Ти звідки їх знаєш?" Кажу: "Бо мене докучають за мій пай, постійно дзвонить хтось, знайомі, незнайомі, дрібні фермери, представники агрофірмів. Ну, коротше, дай в оренду, дай в оренду, дай в оренду". Ну, я, як то кажуть, по-русски приветствую оренду здавати звичайним дрібним фермерам, дядькам на словах. Здав в оренду, і якщо щось ти там собі надумав, там, чи передати комусь іншому, чи продати той пай, чи ще щось, ти просто підходиш до того дядька: "Слухай, там, Микола, на в цьому році вже не сій, бо я хочу продати, а може, ти в мене купиш, або там я хочу передати агрофірмі якійсь, чи ще щось в оренду, бо вони там більше платять", чи, от. І все без питань. А якщо ви зв'язалися з агрофірмою, договір підписали, то поки договір діє, якщо агрофірма виконує свої зобов'язання, вони зазвичай виконують, тобто які зобов'язання? Землю обробляють, вам оренду платять, все. От. То ніякий суд не розірве того договору. От. А з дядьком воно простіше. Ну, звісно, є люди роблять по-свинськи, що типу, там дядько виробить землю, там ті ялинки покорчує, дерева сюди-туди, рік-два посіє, тільки поле гарно починає родити, дядько приходить: "Слухай, ну, буває, ну що зробиш?" То такі косяки будуть, поки не буде якогось такого, ну, якби дрібні фермери мали можливість заключати договір. Але то хоча б якийсь на бумажці там писати такий від руки, що так і так, я даю Миколові там на 5 років чи там на 3 роки, хай обробляє, хоч безплатно, хоч там, ну, щоб все було тако просто, без нотаріусів, без ніяких реєстрацій, без нічого, хоч якісь бумажки. Хоча більшість скажуть, що то ті бумажки до одного місця, але бумажка є бумажка. А те, що сказав на словах, то зовсім інша справа. От. От така ситуація. Коротше, я Алікові даю штук 5 чи 6 номерів телефону, в мене було їх більше. Він каже: "Чекай, чекай, хватить, якщо я, ну, щось там не надибаю, то я до тебе ще подзвоню". На другий день дзвонить Алік: "Васька, з мене могорич". Ну, він <laughs> знає, що з мене могорич, <laughs> я знаю, так як я п'ю, то він не збанкрутіє. <laughs> Кажу: "Що таке?" Каже, перший же ж номер, на який ми подзвонили, стішився так, що капець, сказав: "Приїжджайте завтра", гроші дав наперед за рік. І той довольний, і хазяїн землі довольний, і орендатор довольний. І отак файно закінчилась та історія. А ви, якщо ви маєте в власності землю і вона у вас не обробляється і не здана в оренді, будьте уважні, бо якщо когось... Виходить так, закон є і закон працює. Але він не працює так, якщо ваша земля не особо когось цікавить, або навіть хтось, може, ніхто не знає, що то ваша земля, то він не запрацює. Але тільки хтось зацікавиться вашою землею, хоча то не факт, що, от, наприклад, якщо відіжмуть в дядька пая, ну, законним способом, то не факт, що той пай достанеться саме тій агрофірмі, яка напише жалобу. Але якщо вони пишуть жалобу, значить, вони на щось мають на що розраховувати. Так що вважайте, дивіться, слідкуйте за своїм добром. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Миру, здоров'я, хорошої погоди, ну і взагалі всього, що кому треба.